І дружка. Молодці. Гірко!
Та де той дружба? То така зараза! Він боїться дружки, як противогаза.
Ти чув її? Зроби так, щоб не боялися. Чекай, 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 чекай. Всі разом, поїхали, давайте. Гірко! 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 Ти навіть раз не було! Та зараз страшно, я тобі кажу. Диви, добре. Щоб він не вирвався, треба за інакше місце брати. Дружбу, диви. Тебе треба трохи навчити, трохи сі боїш, ні? Тому давай тако, набери сміливості. Диви. Праву руку на плече. Ти не ага, а став. Ліву руку на плече. Чекай, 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 чекай. Я, я, я дам інструкцію, я дам інструкцію, не переживай. Ну, може, в принципі, забув слухати, добре. <laughs> Диви, дивишся їй в очі, уявляєш, що у вас діти, у вас весілля, у вас старість, і пішло-поїхало. Далеко, трохи ближче, у вас весілля. <laughs> Диви, береш великий вдих і видихаєш. Цілишся в губи, цілишся в губи і тако. Раз, два, три. І тримаєш. Чув? Давай, поїхав. Гірко! І раз, два, три, чотири. Було? Yes? No problem. <laughs>